Михайло Подоляк долучається до ефіру, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
А як, на вашу думку, я не знаю, чи чули ви, про що ми говорили, ну от коротко, про надання ракет «Tomahawk», про те, що США будуть більш активно ділитися розвідданими по об'єктах на території Р Ф. От щойно коментар від президента США почули стосовно надання цих самих ракет. І він говорить про те, що хотів би дізнатися, як Україна буде, як Україна планує принаймні використовувати ці самі ракети. А для чого це йому? Ну, тобто ми з Олександром вирішили, вирішили, що це такий метод впливу на Путіна і його оточення, це суто політична риторика, але хіба росіяни дослухаються до таких тез і закликів?
Ні, не дослухаються, але ми розуміємо, що в політиці, в публічній політиці пана Трампа елементи стримування, ну, в даному випадку через інформаційні заяви, вони присутні постійно, і це стосується не тільки Росії, це стосується будь-яких напрямків. Трамп періодично говорить достатньо жорсткі речі і якби попереджає опонентів: дивіться, або ви реагуєте адекватно на те, що ми пропонуємо, на наші ініціативи, або ми будемо далі продовжувати використовувати ті чи інші елементи стримування, да, в тому числі логістичні дії. В даному випадку, якщо ми говоримо про суттєве нарощування дальнобійних спроможностей України. Сьогодні Україна нищить, і це достатньо ефективно, і в тому числі Сполучені Штати можуть це оцінити на достатньо високому рівні. Україна нищить інфраструктуру, мілітарну інфраструктуру, нафтопереробку Російської Федерації. Це, відповідно, вже там впливає на певні дефіцити, на формування дефіцитів, споживчих дефіцитів пального в низці регіонів. І, безумовно, збільшення дальнобійної спроможності України буде суттєво впливати на перебіг подій у цій війні. Тобто, дивіться, якщо перейти до Трампа, очевидно, що в нього було довгий час, він вважав, що зможе знайти, скажімо, аргументи для Путіна. Це, як правило, раціональні аргументи, економічні аргументи, для того, щоб зупинити активну фазу війни і далі перейти вже до переговорного процесу. Зрозуміло, що Росія ігнорує всі ініціативи, ну, тобто і про припинення війни, і про переговорно-реалістичні процеси, про заморозку війни, для того, щоб ці переговори відбувались в належній ситуації, в належній обстановці. А, а, а далі це все б'є по репутації Трампа. Безумовно, і Трамп це оцінює справедливо і говорить про те, що необхідно буде тоді використати інші інструменти. Які це інструменти примусу? З одного боку, нагадаю, достатньо довго вже Сполучені Штати, там вустами міністра фінансів Бессента і самого Трампа говорять, що Європа має доєднатися до так званого переліку вторинних санкцій, тобто обмежити ресурсні можливості Росії, а ресурсні можливості – це донорські можливості Китаю і Індії, які є ключовими покупцями російського енергоносія, як такого, ну, всіх видів енергоносіїв. Хоча Європа, наприклад, достатньо активно скуповує ще і елементи, які продає Росатом, да, ну, тобто ядерні там паливо, і використовує в своїх там технологічних процесах.
А Трамп говорить про те, що це треба все припинити, і тоді Росія буде мати обмежене поле для маневру, буде мати набагато менше ресурсів, фінансових, перш за все. І інша складова – це, безумовно, мілітарний примус Росії. То, то, тобто, а яким чином він має відбуватися? З одного боку, це суттєве нарощування протиракетних можливостей України, ну і не тільки України, але й країн, які там мають так, так чи інакше певні кордони з Російською Федерацією, це перш за все країни Північної Європи. Тобто треба збивати більше, очевидно, треба стримування через протиракетні системи проводити. І друге – це руйнація інфраструктури війни, що буде достатньо болісно. Тобто це буде і підвищувати ціну війни для Росії, і давати інший соціальний вимір цієї війни в Росії. І тільки через примус, і це дуже добре, що пан Трамп це усвідомлює, це дуже добре буде впливати на можливість закінчити війну. І отут якраз переходимо до, відповідно, заяв про Tomahawk. Да? Я не готовий говорити, ну тому що це не зовсім коректно буде, коли, що і як нам буде передаватися чи не передаватися Україні, як це буде логістично відбуватися. Це достатньо складні переговори. Я думаю, що вони мають бути в темряві, да, тобто про них публічно говорити не треба. Але між тим оці заяви пана Трампа свідчать, що він хоче змінити і риторику, і відповідно дії по відношенню до Росії для того, щоб її примусити до певної розуміння, що далі буде гірше.
А якщо послухати і зібрати докола експертні думки стосовно і кількості надання цих томагавків, і платформи, які теж там є проблема, зокрема, звідки їх запускати, тут треба розбудовувати цілу інфраструктуру, та й в принципі рішення на сто відсотків остаточно воно ще Трампом не ухвалено, чи не варто було би все ж таки більше нам сконцентрувати увагу не на дані ракет від Сполучених Штатів Америки такої дальності півтори-дві з половиною тисячі кілометрів, а на власному виробництві, тому що буквально в цій інформаційній годині ми вкотре нагадували, що наші е, цілі, наші, точніше, засоби враження досягали цілі на понад дві тисячі кілометрів на території Російської Федерації. А президент говорив Зеленський про те, що у нас є щонайменше там тридцять п'ять мільярдів доларів саме на ракетно-дронову програму. Для чого нам педалювати цю історію з томагавками, якщо ми можемо, в принципі, за допомогою наших партнерів масштабувати власні процеси?
Одне не відміняє інше. Жодна країна через власне виробництво не побудує необхідну для такого типу війни кількість ракет, ну тобто і Україна з цим не впорається, тому що це достатньо велика високої інтенсивності війна, і Росія має додаткові спроможності, які забезпечують Росію Північна Корея, перш за все, вона відповідно приймає безпосередню участь у війні, і Китай, який надає достатньо велику кількість можливостей там для ракетобудування чи дронобудування. А наростити в короткі часи обсяг ракетобудування до симетричних позначок з Російською Федерацією фактично неможливо. Це не тільки України стосується, будь-якої, ще раз підкреслюю, європейської країни. Спільно так, Але це певний час. А ми ж з вами розуміємо, що війна тут і зараз, да, і Росія збільшує ракетно-дронові удари по інфраструктурі саме сьогодні, да, коли починається оцей зимовий період. Так само було бажано симетрично наростити удари по території Росії так само у відповідний період, для того, щоб занурювати їх в блекаут, щоб вони відчували, ще раз підкреслюю, війну в повному сенсі цього слова. Не десь там в пропаганді чи в телевізорі, да, а саме безпосередньо у себе в домах, в будинках. А з іншого боку, ми говоримо про бренд томагавки, да? Ми говоримо про бренд саме томагавки, але насправді є достатньо велика кількість різних форматів, різних видів ракет, які можна використовувати для вирішення тих чи інших завдань. Я маю на увазі у Сполучених Штатів чи у Сполучених Штатів з союзниками. Да? І просто Tomahawk – це найбільш такий розбрендований вид ракет, да? Але ми говоримо про те, що дискусія йде про різні формати ракет, які можна буде використовувати, да, для дальнобійного ураження. І тут я би підкреслив ремарочно, да, ми можемо тут аналітично розмовляти про будь-що, але ми не педалюємо цю тему. Це Сполучені Штати, в даному випадку пан Трамп використовує тему дальнобійних ракет, а всі розуміють, що у Сполучених Штатів їх достатньо, м'яко кажучи, да, для того, щоб е, чинити певний примус, поки що вербальний примус по відношенню до Росії, тому що та тактика, яку він використовував раніше, тактика, скажімо так, двохсторонніх переговорів, пам'ятаємо, які кульмінаційно завершились в Анкоріджі, коли він, в принципі, очікував від Росії більш раціональної поведінки, не спрацювало, тому що Росія не є раціональною країною. Путін особисто не зацікавлений в завершенні війни як такої. І тому сьогодні він використовує іншу риторику. І він відверто говорить про те, що раз ви не хочете йти до закінчення війни, а сьогодні вже це усвідомлюють не тільки там, скажімо, наші союзники з вами, що не в Україні справа, а безумовно справа в агресорі. Росія не хоче виходити з війни, то для того, щоб це можна було припинити, треба використовувати інші інструменти. Трамп попереджає, говорить про те, що він буде збільшувати дальнобійні спроможності України, тим більше, що Україна ефективно використовує ці інструменти і, м'яко кажучи, може повністю присадити не тільки мілітарно, але й інші галузі в Російській Федерації, які так чи інакше впливають на хід війни. І тому це правильна концепція, на мій погляд, публічно заявити як інструмент стримування, такого, скажімо, політтехнологічного стримування агресора, якщо він не буде розуміти е, натяки, м'яко кажучи, навіть пряму розмову Трампа, пряму мову Трампа, то тоді логістичні дії. Які логістичні дії? Це продаж відповідних видів ракет, ще раз підкреслюю, не тільки томагавків йдеться, не тільки про платформені рішення навколо цієї ракети, є інші ракети. Але паралельно з тим, ви абсолютно праві, суттєве нарощування інвестицій в ракетні чи дронові виробництва, і в тому числі створення так званої, повернусь навіть до більш ширшої концепції, не просто нарощування виробництва в Україні, в інших країнах, в тому числі в Північній Європі, перш за все, але й побудова так званої концепції стіни дронів, да, тобто коли спільні виробництва, спільне розуміння досвіду цієї війни, базову роль тут буде відігравати Україна, і, безумовно, використання оцих всіх досвідів для того, щоб побудувати спільну загальноєвропейську концепцію захисту суверенних повітряних просторів.
Бачите, про спільну загальноєвропейську концепцію захисту. Тут можна згадати, знову ж таки, в контексті надання, можливо, томагавків американцями Україні. На Росії вже лякають, знову ж таки, риторикою такою послуговуються самих європейців. Кажуть, що якщо десь там з території Румунії чи Польщі, де є такі платформи, полетить ракета, то туди одразу прилетять кінжали або герані. І в цій частині, от ви, до речі, про ка ен де ер згадували в своєму, в своїй відповіді. Я би хотів нагадати, що Міжнародна організація цивільної авіації визнала Росію ка ен де ер винними в систематичному глушінні джі пі ес. В ухваленій резолюції особливо відзначається роль Росії в дестабілізації навігаційних засобів, значить, зв'язку і цивільних літаків у Європі. Це підготовка, можливо, до чогось більшого. До чогось більшого – це до диверсії в подальшому, чи це просто таке залякування з боку Російської Федерації наших європейських партнерів?
А, так, це один із елементів тактики Путіна. Сьогодні у нас трьох складових складається. Перший елемент – це руйнація цивільної, ну, в даному випадку газорозподільчої, газовидобувної, енергетичної, енергорозподільної розподільчої структури в Україні. Тобто руйнація максимальна, ми ж бачимо, що відбувається на Чернігівщині, в Сумщині, Харківщині і так далі, і тому подібне, по всій країні. Це перший елемент тактики, тому що по лінії фронту, безумовно, там тяжкі бої, але просування Росії, яке анонсував Путін, безумовно ж немає. Другий елемент – це якраз залякування а, країн Заходу, країн ліберальної демократії, і це не тільки імітаційні дронові атаки, ми бачимо ще там низку е, дій. Більше того, дрони, наприклад, сьогодні вже атакували, ну чи імітували атаку на великий е, оборонний концерн у Бельгії. Так само під атаками імітаційного характеру Німеччина, Нідерланди, Швеція, Данія, Польща. Там взагалі була імітація безпосередньо військової операції, да, з використанням дронів і тому подібне. А глушіння джі пі ес, використання військових суден в проливах, наприклад, які з'єднують Балтику і Північне море, постійні там провокативні підльоти винищувачів російських навіть до Аляски, до речі, якщо вже про це говоримо. А диверсії без, відповідно вже на низці підприємств або були, або готуються. Росія вкладає набагато більше коштів сьогодні в відповідну пропаганду, максимально агресивно використовуючи можливості соціальних мереж. Росія збільшує тиск, це вже такий нульовий собі етап, це не гібридна війна, це нульовий етап вторгнення як такого, це очевидно, да? І дехто в країнах Заходу, перш за все, безумовно, в країнах Північної Європи це абсолютно усвідомлюють. І тут треба запускати зовсім інші механізми стримування Росії. Дехто поки що не до кінця усвідомлює ці ризики, вважає, що це тільки прояви гібридної війни. Але я ще раз тут хочу підкреслити, Для Росії це вікно можливостей. Вони відповідно діють. Да? Вони розуміють, що більше повернутися до такої можливості, як сьогодні, атакувати Європу безпосередньо, тобто максимально створювати там хаос, максимально атакувати, використовувати навіть бойові засоби для знищення там тих чи інших інфраструктур у європейських країнах в них не буде. Тому що все це маскується саме повномасштабним вторгненням в Україну. Правила відмінені, правила ведення війни зникли, міжнародне право не діє, інструментів впливу на Росію на сьогоднішній день ніхто не використовує. І а, а, відповідно, якщо західні країни будуть продовжувати робити вигляд, що це поодинокі випадки, що це не системний тиск Росії на Захід, то Росія буде тільки підвищувати ставку, підвищувати порог ескалації як такої. І тому, відповідно, я б тут коротко підсумував. Перше, потрібно нарощувати, швидко нарощувати і власні виробництва, і е, купівлю зброї, якщо вона є на складах у Сполучених Штатів, а вона є, і Трамп готовий її сьогодні продавати. Відповідні заяви ми чуємо. Треба цю зброю купувати, частину невеличку залишати в себе, а частину велику передавати Україні для безпосереднього використання тут і зараз. Тим більше, ще раз підкреслюю, Україна знову довела, що вона може цим всім ефективно користуватися, і це має вкрай позитивні для ходу війни наслідки. Друга складова. Треба перестати сидіти на двох стільцях, да, і вводити заборонні жорсткі санкції і проти юридичних осіб, які дозволяють обходити Росії секторальні санкції і отримувати через посередників, комплектуючі до ракетобудування і дронобудування, вводити, безумовно, вторинні санкції проти ключових донорів російської економіки, перш за все це Китай і Індія. І нарешті третє, перестати очікувати від Путіна, що він добровільно після якихось там заяв буде більш миролюбивим, да? Тобто, що він зверне з шляху війни, перейде на там якісь конструктивні переговори. Ні, Путін не перейде до конструктивних переговорів без примусу. Тільки жорсткий, максимально жорсткий примус, перш за все мілітарний, він дозволить, по-перше, занурити Росію в більш об'ємну війну, як таку, на їх території, на їхній території, а по-друге, суттєво обмежити їх в доступі до ресурсів.
От вжили таке словосполучення «гібридні методи війни». А я би навів, <clears throat> ну, кілька речень, пригадую від наших аналітиків від Служби зовнішньої розвідки України, зокрема, які звітують про те, що на двадцять шостий рік з російського бюджету буде виокремлене дещо скорочене фінансування на якісь соціальні видатки і поточні програми, які стосуються якості життя росіян. Будуть вони переспрямовані на пропаганду, підтримку там росЗМІ, зокрема і в Європі. І, до речі, європейські ЗМІ пишуть про те, що останнім часом, там останніми тижнями і місяцями, в Європі фіксується таке собі цунамі з дезінформації. В цій частині згадаю тезу від авторів, значить, видання Le Monde, які пишуть про те, що щоразу, коли дрони, наприклад, якісь невпізнавані, залітають на територію європейських країн або літаки російські винищувачі залітають кудись на територію, ну, в повітряний простір європейських країн, одразу вмикаються сотні, тисячі ботів з специфічними дописами і статусами, і це може бути по двісті-триста таких прикладів на хвилину. Як ви оцінюєте взагалі такий вплив розпропаганди, гібридних методів, які не працюють, щоправда, вже в Україні чотири роки широкомасштабної війни, але можуть працювати в Європі?
А, ну, по-перше, ви використали дуже-дуже цікавий оксюморон – якість життя росіян. Да? Ну, якості життя в росіян немає.
Але це в контексті соціальних видатків, я сказав.
Так, я розумію. Ще раз, якості життя росіян не існує. Це не держава, яка побудована для, скажімо так, задоволення життя. Задоволеним життям бути в Росії неможливо. Це конструкція табору, да? Це, безумовно, авторитарна вертикаль завжди. Тобто псевдодекоративні демократії, які були там періодично виникали, скажімо так, за часів навіть Радянського Союзу, пам'ятаємо початок шістдесятих років і тому подібне, а ранній Єльцин чи пізній Горбачов – це все не працюючі моделі. Росія може існувати тільки як автаркія, авторитарна система мілітарного характеру з постійною експансією. Да? Тобто вони мають постійно на когось нападати, когось нищити, руйнувати. За рахунок цього вони виживають. Тобто суб'єктність Росії тільки насилля. Тепер переходимо до того, що соціального виміру, виміру, тобто просто немає в Росії. Да? Вони будуть в таборі працювати, будуть вмирати, і, відповідно, не треба очікувати, що є якась критична межа, за якою там рівень життя говорить про те, що люди вийшли на соціальні протести. Ні, їх будуть вбивати внутрішні війська і, очевидно, заганяти на війну далі. І вони будуть, до речі, вони закохані у війну набагато більше, ніж в якість життя. Тобто вони не хочуть мати гарні доходи, але їм більше до вподоби масові вбивства на території інших країн. Тепер щодо пропагандистських елементів. Ви абсолютно праві, Росія активно працює з, там, скажімо так, формуванням панічних настроїв, масштабних панічних настроїв в низці країн. Більше того, вони за рахунок оцих активацій тих чи інших соцмереж, мереж ботів, вони активно спотворюють суспільну думку як таку. Безумовно, вони впливають на ці панічні настрої, безумовно, вони впливають на так зване поправіння в електоральних структурах, да, ну, тобто для того, щоб люди голосували за ті партії, які є більш євроскептичними, які більш налаштовані проти України чи проти Європейського Союзу в цілому як концепції. Ми бачимо, що в низці країн ці євроскептики отримують перемоги, можуть формувати навіть правлячі коаліції. І, безумовно, Росія в це багато сьогодні вкладає. І, безумовно, це має впливи. На відміну від України, в країнах Європи дійсно іноді виникають дискусії на кшталт того, а давайте ми відмовимось від підтримки України, Росія її розтерзає, да, Росія її зальє кров'ю, але нас це не буде хвилювати, тому що нас ніхто не буде чіпати. Це не так, тому що Росія не зупиниться в війні на території України. Дивіться, концептуально, якщо трошки ширше, Концептуально ідея Путіна – це відновити тотальний контроль над територіями бувшого Радянського Союзу, перш за все, зрозуміло, це територія України, а далі концептуально відновити контроль в так званих регіонах впливу, да, це Східна Європа, і, безумовно, Росія буде активно ескалювати в цьому напрямку, активно провокувати країни, перш за все, Балтії, країни там Румунія, Молдова, безумовно, Польща і так далі, і тому подібне. І, безумовно, вона буде продовжувати активно провокувати країни Центральної Європи, тому що це найбільш фінансово забезпечені регіони, мається на увазі Німеччина, Франція, Великобританія, вони можуть інвестувати багато грошей в побудову нової архітектури безпеки Європи. Росія хоче це все зламати. Тут трошки дивна не позиція Росії, да, і Росія буде витрачати велику купу грошей. А сьогодні вона повторно починає вибудовувати трошки іншу модель пропагандистського впливу на ці території. Це більш якісний вже вплив, більш такий, ну, агресивно прямолінійний. А, дивіться, одна справа, коли ви там пробуєте щось словами десь доводити, да, вербально щось говорити, а інша справа, коли ви відправляєте спочатку дрони, які безконтрольно літають над суверенними просторами, блокують цілі аеропорти, люди це відчувають, оцю небезпеку і економічні втрати. Після цього ви через соціальні мережі починаєте пояснювати, що якщо ваші уряди відмовляться від чогось там на користь Російської Федерації, то тоді у вас не буде цієї небезпеки. І тут, знаєте, який є парадоксальний момент? Я не зовсім розумію цю стратегію поведінки певних там європейських політиків, які відповідно виходять в публічний простір і говорять, давайте не реагувати на оці невстановлені чи там російські безпілотники, давайте їх ігнорувати і тому подібне. Це лякає ще більше. Ну, по-перше, навіщо це говорити? Тому що це стимулює Росію збільшити. Якщо вона відправила десять дронів, немає реакції, навпаки, говорять, давайте не реагувати, вона відправить сто дронів. Це ж очевидно, тому що вона отримає від цього абсолютну інформаційну доходність, да, і так далі. З іншого боку, для того, щоб Росія мала інструменти подібного впливу на країни Заходу, да, для того, щоб вона мала можливості отак собі використовувати велику кількість тих же дронів, да, враховуючи, що в неї йде велика війна на території України, а тут поведінка Китаю не зовсім зрозуміла, тому що саме вони забезпечують можливість такого великого дронобудування в Російській Федерації. Для Китаю європейська територія – це пріоритетна територія ведення так званого державного бізнесу. Да? Тобто це профіцитний регіон для них, вони отримують доступ до технологій, вони багато заробляють на Європі. Це дуже вигідно, це робить Китай тією економічно глобальною державою, якою він сьогодні є. І дивно використовувати свого економічного васала, залежно від тебе ресурсну країну, для того, щоб руйнувати базовий ринок. Да? Я вперше таке бачу в історії, але ну, така дивна поведінка у Китаю. Тобто Росія передбачувана у всіх сенсах цього слова, вона буде тільки більше створювати панічних настроїв у Європі, використовуючи і дронові імітаційні атаки, і інформаційну роботу, але поведінка Китаю, який дає Росії ресурси для всього цього і таким чином б'є по тому ринку, де він заробляє кошти, достатньо дивна, враховуючи економічний стан самого Китаю сьогодні.
Ну, бачите, європейські, західні, британські ЗМІ, зокрема, про це і пишуть, що, наприклад, бі бі сі Україна пише про те, що там є ціла така колонка, що в Європі справжній дроновий хаос, тому що е, дрони, які залітають е, значить, на території там повітряний простір європейських країн, спричиняють не лише призупинку польотів, зачинення аеропортів, але так само це і фінансові збитки, які в недалекому майбутньому можуть лише масштабуватися. І тут європейці мають вже щось робити на, і тепер, якісь конкретні чіткі кроки, щоб цьому запобігти. І, до речі, вони такі роблять. Наприклад, європейські розвідки повідомляють і постійно на цьому акцентують, що дипмісії, диппредставництво Російської Федерації – це такий розсадник, розплідник шпигунів і диверсантів. І в цій частині теж є новина. Ну, от, зокрема, у Є С досягли згоди щодо обмеження пересування російських дипломатів. Про це повідомляє кореспондент Радіо Вільна Європа, Радіо Свобода Рікард Йозвяк. А як би ви оцінили взагалі таку ініціативу? Направду, раніше треба було би, ну, якби не позачиняти, то скоротити щонайменше кількість, бо їх же ж там по кілька десятків в кожному е, консульстві і відомстві може бути в кожній країні. Як це може вплинути в цілому на загальну безпекову складову, з огляду на те, що російські дипломати, вони в принципі займаються всім чим завгодно. Можна згадати, наприклад, борт, який летів з Латинської Америки до Росії, ми пам'ятаємо з чим. Е, <laughs> да.
Чорним кокаїном, да.
Да.
Розуміємо, да. Давайте так, я сприймаю будь-які ініціативи, які направлені на обмеження активності росіян, вкрай позитивно, але завжди запізно. От дивіться, Північна Корея не має а, там таких розбудованих, великих, розгалужених е, діпмісій. Чому? Тому що немає ніякої північно-корейської дипломатії. Так само на сьогоднішній день немає ніякої російської дипломатії. Всі дипустанови, діпустанови Росії використовуються виключно в цілях там служби зовнішньої розвідки чи головного управління Генштабу Росії, Міноборони Російської Федерації. Це розвідка, і це диверсії, і це безпосередні впливи, і це фінансування провокативних дій на вулицях, да, це фінансування а, протестів і так далі, і тому подібне. Тому треба було б вже давно все це скоротити і прийняти відповідні рішення. Це не порушення, ще раз, Венської конвенції, да, яка там регламентує дипломатичні зносини тих чи інших країн. Тут треба розуміти, що Росія використовує дипмісії виключно з диверсійними провокативними цілями. Це з одного боку. З іншого боку, є а, а, інші дискусії. От, наприклад, в земельному парламенті а, землі Баварія, да, в Німеччині обговорюють ініціативу що збиття дронів, тому що вони дійсно завдають і суттєвих економічно-фінансових збитків. І зрозуміло, що якщо Росія не буде отримувати втрати цих дронів, да, якщо вони будуть там безперешкодно собі літати де завгодно і так далі, то Росія буде збільшувати їх присутність, тому що це чинить там суттєвий тиск на виборця як такого, суттєвий тиск на економіку цих регіонів. І тому, безумовно, або ви збиваєте їх, або Росія збільшує їх присутність, да, і тоді ви будете нести не там мільйонні збитки, а десятки чи сотні мільйонів збитків щодня. І так далі. Я беру тільки про економічну складову зараз говорю, а навіть не про безпекову складову, тому що для мене взагалі дивно, в суверенному просторі у вас літають щось там, щось робить, там відслідковує пересування людей, там слідкує за тим, що там на тому чи іншому виробництві виготовляється, над логістикою літають і тому подібне. Тому ця дискусія в земельному парламенті Баварії – це дуже добра ознака. Вони, напевно, будуть готові збивати, вони, напевно, нададуть, там, внесуть відповідні законопроекти, які будуть давати право тій же поліції, да, збивати це все, і це буде добре. Тут питання відповідних інструментів, питання синхронізації позицій, питання досвіду України антидронового, який можна було б використати, про що говорить там, наприклад, Данія і Польща і так далі. Але, ще раз, всі рішення, які направлені, перше, на використання російських заморожених активів на користь побудови загальноєвропейської оборонної ініціативи і, перш за все, на фінансування оборонної війни України проти Росії. Це добре. Всі обмеження, які направлені на скорочення присутності Росії в тому чи іншому вигляді на території європейських країн, в тому числі в діпмісіях, це дуже добре. І треба йти по цьому путі, по цьому шляху. Да? Треба не звертати увагу на всі ці там слова, на всі ці протести Росії. Росія вийшла з-під дії міжнародного права. Я вже неодноразово це казав. На неї не розповсюджуються ті чи інші гарантії, ті чи інші конвенції. Поки вона є агресором, який порушує все, що тільки можна, знімає всі оці табу формальні і неформальні, до Росії треба по відношенню до Росії треба використовувати точно такі ж самі інструменти: обмеження, заборону, вигнання, як таке. Ну і нарешті третє. Ще раз, це саме ключове. Треба перестати грати з цю гру, що ми одночасно говоримо про ризики, які йдуть від Росії, про підтримку України, і в той же час наші компанії юридичні з юрисдикціями в європейських країнах продовжують працювати на споживчому ринку Росії чи продовжують співпрацювати з посередниками, які продають відповідні компоненти, в тому числі навіть мілітарні компоненти у Російську Федерацію. Ну це не може далі продовжуватися.
Так, це не може далі продовжуватися, але наше з вами спілкування може. Я вас принагідно запрошую на наступний наш ефір. Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Вам гарного вечора.